Головний фінансовий документ країни, бюджет дві тисячі п'ятнадцять, уже прийнято. Про його переваги та недоліки, про те, які нові податки ми будемо платити цього року, говоримо із головою бюджетної комісії обласної ради Ігорем Вернигорою. Ігорю Віталійовичу, доброго дня.
Доброго.
Державний бюджет уже прийнято. Будь ласка, основні його переваги і недоліки.
Ну, передусім, всі ми повинні зразу зрозуміти, що дві тисячі п'ятнадцятий рік є перехідним, як і для державного бюджету, так і в цілому для обласного і всіх бюджетів територіальних громад Вінницької області. Для пересічного громадянина він повинен зрозуміти, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого і, я надіюсь, на майбутні роки буде здійснюватися реформа бюджетної децентралізації, так і будуть відбуватися інші реформи. Головна мета кожної реформи, яка буде відбуватися в нашій країні, це надання якісної послуги, як і на рівні держави, так і відповідно на місцевому рівні. Кожен громадянин, а в даному випадку ну, зараз працює більшість громадських організацій, цікавляться формуванням місцевих бюджетів і витрачанням бюджетних коштів. В бюджетному кодексі, як і в державному бюджеті, передбачається напрямок, а саме структура дохідної частини, яка буде закріплена за місцевими бюджетами. Тобто можливо прослідкувати, які надходження буде збирати на відповідній території територіальна громада, і по планових показниках і фактичних надходжень кожен громадянин може слідкувати, а на що саме витрачаються їхні кошти. Чому це цікавить, цікавити повинно в першу чергу пересічного громадянина? Тому що з'являється в структурі доходів місцевих бюджетів податки, які будуть справлятися саме за рахунок їхніх платежів, а саме податок за землю. Порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком дане надходження будуть збільшуватися з одного до трьох відсотків. Він саме буде включати як і плату за землю, так і плату оренду за земельні ділянки, які надаються органам місцевого самоврядування. Крім того, вводиться новий податок і поняття для наших громадян, які раніше не займалися сплатою як фізичні особи, це податок з майна, з нерухомості, житлові і нежитлові будівлі. Ставки по даному податку закріплюються органами місцевого самоврядування, приймаються сесіями рішення сільських, селищних, відповідно міських рад від нуля до двох відсотків. Відповідності до сільських селищних рад дійсно відбулися зміни, крім озвученого вище податку, буде зараховуватися до місцевих податків як податок на акциз. Це з роздрібної торгівлі, знову ж таки, алкоголь, тютюн і нафтопродукти. Це суттєвий показник, але в більшості випадків виграють все ж таки громади обласного значення, тобто міста обласного значення, тому що на їхній території найбільше знаходиться таких об'єктів. Перше. По-друге, буде зараховуватися податок з транспортних засобів.
І тут виникає інше питання. Якщо місто, так, то воно ще може там, може вірніше похвалитися наявністю таких машин.
Звичайно.
А, але якщо взяти район, тим більше район, наприклад, віддалений від міста, то ну, наскільки виграє така територіальна громада, адже ну, там не може бути таких автомобілів, які можуть підпадати під податок.
Якщо до сільського бюджету буде, наприклад, надходити земельний податок, оренда, Місцеві податки і збори, в тому числі єдиний податок, акцизний податок і екологічний податок, тоді буде накопичуватися і збільшуватися обсяг дохідної частини, за рахунок якої сільська рада зможе виконати роботу як і по благоустрою, так і по ремонту доріг. Тобто розширюється вже як і база податкова, так і спрямовуватися кошти будуть місцеві бюджети вже не за цільовим призначенням.
Така децентралізація бюджету – це є перші кроки до адміністративно-територіальної реформи.
Передусім, так як перехідний рік дві тисячі п'ятнадцятий, кожна територіальна громада повинна зрозуміти. Ми відслідкуємо фактичне надходження по кожній громаді і говоримо, якщо територіальна громада не забезпечена дохідною частиною, хоче збільшити свої повноваження в частині видатків, тобто фінансувати дошкільну освіту, фінансувати галузь таку як медичну і освіту, культуру, потрібно їм переглядати місцеві бюджети в сторону їх об'єднання. Тобто є у нас територіальні громади, які сильніші, фінансово мають більше забезпечення, відповідно є територіальні громади, які власних коштів, які збирають на власній території, ними не можуть забезпечити своє утримання.
Яким чином буде проходити ось ця адмін...
Об'єднання.
так, об'єднання, адміністративно-територіальна реформа, що в дві тисячі п'ятнадцятому році повинен буде зробити сільський чи селищний голова, щоб підготуватися до неї?
Ну, передусім, кожен сільський селищний голова повинен вивчити власне зараз надходження і структуру в дві тисячі п'ятнадцятому році надходження дохідної частини. Він побачить, що йому надходить така кількість доходів, яка забезпечує повністю видаткову частину. Далі для розвитку територіальної громади, відповідності від кількості мешканців і соціальних верств населення, він повинен поділити їх за віковими категоріями. Тобто вирахувати кількість жителів, які потребують надання, наприклад, от, потребують фінансування дошкільної галузі, тобто повинен бути дитячий садок. Чи повинна бути школа перших-третіх ступенів? Яким чином він повинен організувати освітянську галузь і медичну галузь в частині фінансування і потреби для їхніх жителів даної територіальної громади. Він повинен ознайомитися з проектами законів, які на сьогоднішній день вже прийняті в першому читанні, це закон про добровільне об'єднання територіальних громад, який передбачає умови. Тобто перша умова повинна бути кількість мешканців, які проживають на даній території, не менше п'яти тисяч осіб. Тобто, якщо він аналізує, що на даній території в нього проживає менша кількість, він повинен знайти ту територіальну громаду, з якої буде найкраще транспортне сполучення, людині потрібно ж добратися, відповідно, щоб отримати певну послугу. Далі, порахує кількість і підприємств, які знаходяться і є платниками податків, в тому числі фізичних осіб. Тобто кожна територіальна громада повинна бути самодостатньою і незалежною, бажано від інших бюджетів.
першого січня цього року вже завершилася медична реформа, пілотний проект, який проходив у Вінницькій, Дніпропетровській, Київській області. Які підсумки Е, уже можна підвести, е, знову ж таки, плюси-мінуси. І чи буде ця реформа продовжуватися далі, чи вірніше будете е, ініціювати її продовження?
Ну, взагалі на рівні Кабінету міністрів України розглядається законопроект щодо продовження реформи медичної. Як ми знаємо, що міністрами запрошені деякі люди з інших країн, які вже запроваджували реформування в своїх країнах і діляться досвідом з, наш, з нашими фахівцями. Дійсно, реформа медична на рівні нашої Вінницької області закінчилась тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. З прийнятими змінами до бюджетного кодексу ми втрачаємо приблизно дев'ятсот мільйонів гривень. Це кошти, які спрямовувалися в минулому році на вторинний рівень медицини. В бюджетному кодексі дві тисячі п'ятнадцятому році передбачається, що дані об'єкти, тобто вторинний рівень медицини, буде фінансуватися за рахунок коштів обласних. Як я вже вище озвучив, що є проект закону України про здійснення реформи в галузі медицини, він буде передбачати, напевно, якісь дії. Перше. Або продовження реформування в частині залишення даних об'єктів на обласному рівні фінансування, тоді, відповідно, будуть внести зміни і в бюджети районів і міст, передачі субвенцій до обласного бюджету, або навпаки, він буде мати інший напрямок, ну або передачі після об'єднання території, відповідно фінансування на сільські, селищні і міські ради.
Які нові видатки з'явилися в обласному бюджеті і чи є в обласному бюджеті дірка?
При обласному бюджеті в дві тисячі чотирнадцятому році, на жаль, в кінці року ми отримали субвенцію з державного бюджету. В першу чергу вона стосувалася на здійснення видатків на енергозберігаючі технології. Дані кошти ми отримали у вигляді субвенції в минулому році в кінці грудня місяця. Відповідно, не кожна територіальна громада змогла їх повністю використати. Деякі територіальні громади, наприклад, Тиврівська районна, вони використали кошти в обсязах приблизно сімсот шістдесят тисяч гривень. Сума досить велика. Що повинна була зробити держава? Перше, якщо ми взяли на себе фінансові зобов'язання, виконали роботи, ми повинні використати і розрахуватися з виконавцями робіт. Тобто кошти фактично нам надійшли. В кінці року, оскільки казначейство, ми всі пам'ятаємо, як працювало, вони повернулися назад до державного бюджету і не залишилися в залишку для покриття даних видів робіт обласного бюджету. Тобто область на сьогоднішній день, виконавши роботи, не має фінансового ресурсу, який мав бути залишений з державного бюджету.
І що далі?
Тому на сьогоднішній день на засідання бюджетної комісії ми звернулися на рівень Кабінету міністрів України і до Верх... Комітету з питань бюджету Верховної Ради, щоб вони переглянули дані фінансові відношення і передбачили нам трансфер для покриття даних видатків уже в поточному році дві тисячі п'ятнадцятому.
Мгм. Е, Вінниччина аграрний регіон, і чи у зв'язку з цим чи має вона якісь переваги порівняно з іншими регіонами, особливо якщо о, ну, розглядати податок на землю?
Що стосується сплати саме земельного податку, оскільки ви сказали, Вінницька область є аграрним районом, у нас дійсно мало підприємств, які займаються добувною промисловістю та іншими. Аграрний сектор – це перша земля. Як вона справляється, як вона ефективно використовується. І в першу чергу ми відслідковуємо, що кожні територіальні громади стикаються з певними проблемами по зарахуванню сплати за землю, а саме головне по зарахуванню до місцевого бюджету орендної плати. Чому? У нас є механізм нарахування даних податків і, відповідно, куди вони спрямовуються, передбачають і на що витрачаються дані кошти. Але під час заключення, заключення договору оренди виноситься рішення територіальної громади, що вона дійсно надає земельну ділянку в оренду сільськогосподарському підприємству. Але існує в практиці така дія, що кошти починають зараховуватися до місцевого бюджету відповідно після затвердження договору оренди. На що деякі керівники сільськогосподарських підприємств, очікуючи в часі, не реєструють договори. Відповідно, не сплачують кошти до місцевого бюджету. Тобто повинен бути вплив на рівні як і держави, внесення змін до, напевно, до земельного законодавства, з якого моменту повинна здійснюватися сплата за землю. Або, відповідно, якщо відбувся договір купівлі-продажу земельної ділянки з даного моменту, або з моменту прийняття рішення сільської, селищної чи міської територіальної громади про надання даної земельної ділянки в оренду і не втрачати час. Втрачаючи час, відповідно, сільська територіальна громада втрачає фінансовий ресурс.
Але потенціал, відповідно, у нас є.
Звичайно.
Після обговорення проекту бюджету е, була дещо скоригована е, правоохоронна програма. Все-таки, що це буде? Тобто це не зміцнення кордону на, і на що саме тут?
Ну, в першу чергу, дійсно, на зміцнення кордону, це територія Піщанки, Могилів-Подільської та частина, там є, стоїть Могилів-Подільський прикордонний загін, це очищення, розширення рва між територіями країнами, знов-таки надання коштів на паливно-мастильні матеріали, можливо, покращення транспортних сполучень в даній, на даній території.
Мгм. Мгм. Мгм.
Кошти, звичайно, повинні використовуватися на зв'язок між опорними пунктами та здійснення оповіщення населення територіальних громад з приводу будь-яких дій, які можуть відбутися, надзвичайних. Кожна людина повинна знати, як їй діяти в даний момент, куди звернутися і до кого звернутися, і мати засіб як зв'язок взагалі як таковий, тому що ми знаємо, що раніше е, ніхто не приділяв ніякої важливої уваги цьому питанню. І коли ми зробили перевірку на опорних об'єктах наших, дійсно немає такого зв'язку, який в будь-який момент людина могла б використати і отримати інформацію, що їй діяти, як, ну, що робити в даний момент.
Останнє запитання. Е, На останній позачерговій сесії обласної ради депутати не проголосували за виділення коштів на позачергові вибори до обласної ради. Е, Чи є вже якісь плани, от куди ці гроші могли б бути спрямовані, якщо вони дійсно залишаться у бюджеті?
Дійсно, вони прийняли рішення На даному моменті закумулювати дані кошти і не витрачати їх з обласного бюджету, а передбачити їх на бюджет, на резервний фонд обласного бюджету. Тобто кошти будуть на даний момент залишатися без відповідного розподілу. І після п'ятнадцятого лютого, коли прийме Верховна Рада зміни до державного бюджету, ми подивимося, що ми зможемо і на що ми можемо використати ці кошти. У разі потреби депутати задавали запитання по використанню коштів на конкурси територіальних громад. Що це таке? Це кожна територіальна громада залучає кошти місцевих жителів, кошти приватних підприємств, громадських організацій, власні кошти територіальної громади, районного бюджету, міського і обласного бюджету, і разом за рахунок даних коштів може профінансувати будь-який об'єкт, який їм потрібен для покращення життя. Або ремонт дитячого садка, ремонт школи, ремонт поліклініки, ФАПа на їхній території, спортивні майданчики, приведення території благоустрій, да, здійснити до покращення, можливо провести водопровід чи освітлення на території даного села. Якщо брати в минулому році, то з обласного бюджету ми виділили майже три мільйони гривень на даний конкурс. Що воно нам дало? В першу чергу залучити кошти різні, з різних джерел додаткові обсяг до десяти мільйонів. Тобто, надаючи три мільйони, приблизно ще п'ятдесят відсотків спрямовувалися кошти з різних джерел місцевих бюджетів, і, власне, територіальні громади, саме жителі територіальних громад долучилися до співфінансування. Тобто це є цікавий напрямок роботи, і якщо депутати передбачать на ці цілі кошти, немає потреб. Я думаю, сесія проголосує їх і підтримує. Якщо кошти будуть передбачатися на об'єкти третинного рівня фінансування медицини, можливо буде і таке, тому що наша Вінницька обласна дитяча лікарня потребує здійснення капітальних ремонтів, в тому числі в хірургії, в операційному відділенні. Там дійсно потрібно вкладати і немалі, до речі, кошти, і в тому числі в різне дорогоцінне обладнання.